Привіт усім! Сьогодні ми беремося за одну з найважливіших тем в англійській. Це фундамент, без якого ну просто нікуди. Мова піде про Present Simple, або простий теперішній час.
Так, давайте швиденько глянемо, що нас чекає. Спочатку розберемося, що це взагалі таке. Потім навчимося будувати звичайні речення, розберемося з отим хитрим закінченням S, далі заперечення і питання, і, звичайно, найцікавіше – коли ж його вживати. В кінці все підсумуємо і трохи попрактикуємось.
Отже, почнемо з самого початку. Що ж це за звір такий Present Simple? Давайте розберемось, яка його головна робота в англійській мові.
Уявіть, що Present Simple – це час для всього, що є стабільним і постійним. Це не про те, що ви робите прямо зараз, а про те, що ви робите взагалі. Тобто це ваші звички, якісь загальні факти, ваша рутина. От для цього він і потрібен.
Окей, теорія – це добре, але давайте вже до практики. Зараз ми з вами складемо перші речення. І ви здивуєтесь, наскільки це просто. Ну, майже завжди.
Дивіться, все ж елементарно. I work, you work, we work, they work. Дієслова не змінюються. Але, от тут увага, як тільки з'являються he, she або it, тобто він, вона, воно, ситуація змінюється. І це, мабуть, головне правило, яке треба запам'ятати.
І ось вам живий приклад. Про себе я кажу «I live in Kyiv». Все просто. Але якщо я говорю про Анну, а Анна – це ж she, тобто вона, то дієслово одразу отримує закінчення «s». Виходить «Anna lives in Lviv». Бачите різницю? Так, додати «s» начебто нескладно. Але англійська не була б англійською, якби тут не було кількох нюансів з правописом. Є всього три правила, які нам потрібно знати.
Правило номер один. Якщо дієслово закінчується на такий звук, що шипить чи свистить, ну, знаєте, як от ши чи с, то просто додати «s» буде незручно. Спробуйте вимовити watches. Важко, правда? Тому для милозвучності додають цілу «s», і виходить гарно. Watches. Goes.
Правило номер два стосується літери Y. Тут важливо подивитись, яка літера стоїть перед нею. Якщо це приголосна, як у слові study, то Y ніби тікає, а на її місце приходить IES. Так study перетворюється на studies.
Ну і третє правило, найлегше, це, власне, для всіх інших випадків. Просто додаємо S. І, до речі, пам'ятаєте наше правило про Y? Так от, якщо перед Y стоїть голосна, як у слові play, то нічого не міняється, просто play стає plays. Все.
Так, стверджувати ми вже вміємо. Але ж у житті ми не тільки погоджуємось, правда? Треба вміти і заперечувати, і питати. І тут на допомогу приходять спеціальні слова супергерої.
І ось вони, наші помічники – do і does. Запам'ятайте їх. Самі по собі вони нічого не означають, це не дієслово «робити». Їхня єдина робота – це як будівельні блоки для заперечень і питань. Дуже важлива місія.
А як зрозуміти, коли do, а коли does? Та все те ж саме правило. Подивіться, у слові does на кінці є es. Це той самий хвостик s, який ми додавали до дієслів. Тому does – це для he, she, it, а do – для всіх решти.
Тепер дивіться, яка магія відбувається. Беремо речення «Anna works hard». Щоб сказати «ні», ми кличемо нашого помічника does з часткою not. Виходить doesn't. І тепер найголовніше – помічник does ніби забирає закінчення s у дієслово works, і дієслово повертається до своєї чистої форми. Anna doesn't work. Закінчення s зникло.
І з питаннями та сама історія. Ми просто виносимо нашого помічника на перше місце. Does Anna. І знову does вже показав, що мова йде про неї, тому дієслово work залишається чистим без усяких s. Does Anna work hard? Все логічно.
Добре, з граматикою, здається, розібрались. Як складати речення, зрозуміло. Але найважливіше питання – а коли, в яких життєвих ситуаціях нам потрібен цей present simple?
Насправді все зводиться до трьох головних випадків. Запам'ятовуйте. Перше – це звичка і рутина. Друге – факти, які завжди є правдою. І третє, трохи несподіване – розклади.
Отже, звички – це все, що ви робите регулярно. Щодня, щотижня, двічі на день. I get up early every day. Це ваша рутина. She brushes her teeth twice a day. Це її звичка. Все, що повторюється, це present simple.
Далі факти та істини. Це те, що не змінюється. Це закони природи, наукові факти. Water freezes at 0 degrees. Вода замерзає при нулі. Це було правдою вчора, є правдою сьогодні і буде правдою завтра. Для таких речей тільки present simple.
А ось це найцікавіший момент. Ми можемо говорити про майбутнє за допомогою теперішнього часу. Як так? Дуже просто. Якщо ця майбутня подія – частина розкладу, потяги, літаки, уроки. The train leaves at 10 a.m. Поїзд ще не поїхав, але оскільки це розклад, ми кажемо так, ніби це факт.
Фух, інформації було чимало, правда? Давайте зараз все це зберемо докупи, щоб у голові залишилось найважливіше.
Ось вона, ідеальна шпаргалка. Вся граматика Present Simple в одній таблиці. Подивіться ще раз. Ствердження з S для he, she, it. А в запереченнях і питаннях з'являються do і does, і S зникає. Все просто, якщо бачите цю систему.
І якщо вам потрібно запам'ятати всього три слова про цей час, то нехай це будуть ось ці: повторення, звичка, узагальнення. Це і є серце Present Simple. Якщо дія підпадає під одну з цих категорій, сміливо використовуйте його.
Ну а тепер м'яч на вашому боці. Спробуйте прямо зараз. Подумайте про якусь вашу звичку або просто факт про себе. Напишіть одне речення, використовуючи Present Simple. Це найкращий спосіб закріпити знання. Дуже дякую вам за увагу!